Також виробник Fiesta, модель Space, але це інша модель 11EQ. Чим вона відрізняється від звичайної Fiesta Space? Зараз розкажу. Чорний чохол, так само з відбиваючою стрічкою, і фактично така сама фактура всіх інших речей, така сама фурнітура, як і у старшої моделі. Так, чим же ж вона відрізняється? Зараз побачимо разом з вами. У неї є для зарядки кабель, у неї є ключик для регулювання грифу. Зовсім нова. Ось така красуня. У нас цільна ялина, у нас палісандр, задня дека і бокова. Троянду ми зберегли для вас. Фурнітура теж якісна, гарна. Але якщо ви побачите, в неї інша форма. Це більш така, як не Dreadnought, більш, як кажуть наші хлопці, фігуриста. Звертайте увагу. Гарний дуже оцей зручний зріз під руку. І електроніка така сама, як у старшої моделі Space Fiesta. Ви не побачили різницю між цими гітарами? Показую. Це у нас менша модель, а це старша. Тепер бачите? І не кажіть, що я вам цього не показував. По функціоналу вона така сама, як і Fiesta Space. Звучить так само, фактично, але форму має іншу. Вибирати вам.